Чи, чи могла б ця компанія там двох-трьох людей просто докластися до того, що вони безперешкодно зловживали на десятки мільярдів гривень, і контролюючі органи не бачили цього, внутрішній аудит цього не бачив, внутрішня безпека.
Я не вірю в це. Я в це не вірю. І останній цей випадок вже з цим полковником, який організував такий міжсобойчик і на майже чотириста мільйонів гривень організував кон- контракти з компаніями, з фірмами, які зареєстровані там на дружину, на тещу, на сина. І одразу слідчі, е, правоохоронці відстежили, скільки через банкомати було знято маржі. Ви ж розумієте, да? Тобто вся суть корупції в Мінобороні і в інших державних установах – це завищені в півтора, два, три рази е, ціни на ті чи інші компоненти. Ну, яскравий приклад яйця по сімнадцять, ви розумієте, да? І оця маржа, вона виймається через всілякі схеми, але я, вибачте, не наївна людина, я переконаний, що вона і ділиться між усіма, хто мав би контролювати це. І тому, вибачте, я з повагою і до Служби безпеки України, але переконаний, що вони були зобов'язані контролювати, в першу чергу вони зобов'язані контролювати всі закупівлі в Міністерстві оборони, пов'язані як із зброєю, так і з іншою амуніцією і так далі. Те, що Умєров сьогодні робить, в принципі, правильно, він відновив цей внутрішній аудит, інспекцію цю, і вона йому одразу показала ці зловживання за останні чотири місяці на десять мільярдів. Він відновив нову структуру, яка буде здійснювати закупівлі. Я розумію його як, ну, як міністра. Да? Йому треба після цього аудиту відрізатися, так би мовити, від попередників і почати своє життя як міністра з нового листа. Але я задаю питання політикам і посадовцям найвищим, які мають нести відповідальність за попередній період. Ми ж розуміємо, так просто цього не можна лишати. Хтось же призначав міністра, заступників, смотрящих, оцих кураторів, да? Воно ж ну не можна на мільярди зловживання, щоб ніхто не знав. Тому, вибачте, тут дурити не треба, ми не наївні всі люди. Це дуже прикро констатувати, що в Мінобороні були такі зловживання. І на сьогодні ось та недовіра, яка відповідно у українців є, в тому числі і до Міністерства оборони, вона буде дуже негативно впливати на е, проходження і прийняття дуже потрібного нам закону, оцього важкого про мобілізацію. Ви ж розумієте, що такі закони, щоб е, протягувати через Верховну Раду, щоб е, конструктивно все, так би мовити, незадоволених дискутувати і все, треба, щоб тобі довіряли. Оце ми бачимо зараз в військовій сфері. На жаль, ми це ж бачимо і в енергетиці, коли уряд приймає постанову про Скасування мораторію на пені, штрафи і на відключення. Це я не кажу, що це неправильна норма, це, це скоріше правильна норма, але є скандали постійно в енергетиці, такі корупційні, і в результаті люди висловлюють справедливе обурення, незадоволення. Ви хочете з нас стягувати пені, штрафи, платежі, але не можете гарантувати нам справедливий, об'єктивний тарифи на енергет... на енергетичні та комунальні послуги. І погодьтеся, тут можна і людей зрозуміти, споживачів, хоча я, як профільний заступник голови комітету, мушу, безумовно, і про енергетичну безпеку дбати. Тобто дуже пов'язує це недовіра, не дає можливості робити адекватні, не дуже популярні, але вкрай життєво потрібні рішення для країни.